І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я куплю акцію за крапси, яка продається у магазині. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на колокольчик і підписуйтесь, звісно, на телеграм. Ссылочка буде в описанні. Ну що ж, всім приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо відео. І така сьогодні у нас акція в магазині. Кстати, ось мої ці е, штучки. І ось така у нас акція. Просто подивіться, п'ять стардропів. Бравл Міл дві тисячі блінгів. І подивіться цей скін, коротше, я купую вже. Коротше, е, нам бульбашки випали. І дивіться, бам, просто випадає планктон Дейру. Так, обов'язково роблю скрін. Подивіться, який пішли скін, дві тисячі блінгів. І, коротше, тепер відкриваємо стардропи аж п'ять штук. Надіюсь, нам звідси щось випаде. Сверхредкий, ну, коротше, рідкий, коротше, ну, просто таке. Таке собі. Ну, п'ятдесят блінгів. Окей, ніфіга нам стардропів не випало, ну, нормально. Коротше, я ще постараюсь купити акцію, там накуплю, коротше, тих крапсів, тоді куплю ще одну акцію і буде про це і в інше відео. Коротше, де наш Деріл? А ось він, коротше, подивіться, який просто топовий скін, блін. Ну це імба, дивіться, просто яка пушечка, просто пушка, петарда. Блін, мені справді скін подобається. Кстати, до нього тут, по-моєму, пін є, так. Ось і цей пін, я його візьму. Кстати, тут, по-моєму, спрей давали чи ні. Ну окей. Ну, тоді давайте зайдемо в катку, обов'язково протестимо. І, кстати, ось нам випав е, друга бульбашка. Ну, бульбашки тут таке собі. Ну, в мене, бачите, тут є третя е, лопатка. Ну, нормально. Ну, окей, я погнав катку. Коротше, давайте вловлю медуз. Let's go. Ну що ж, я вже заходжу в катку, ось такі проти мене ці почки попались. Ну, я думаю, ми їх рознесемо. Подивіться, кстати, яка атака. Якась така, якась салатова, не знаю. Ну, просто імба, ну, з ким мені справді подобається, я недаремно цю акцію купив. Кстати, тут у нас Поко, Динамайк і, по-моєму, Барлі. Ну, це easy рознос, у нас вже є три, навіть більше вже тих медуз. Там у нас є шість штук, опа, тут е, Барлі. Ну, easy рознос цієї команди, вона дуже слабка, подивіться, лише щось Поко робить, а Динамайк так з краю ходить. Ну, окей, кстати, дивіться, яка ульта прикольна. Ну, е, звісно, тички просто імба. Ну, справді, мені дуже подобається. Ну, окей, розносимо Динамайка. Ми поки що їх дуже жорстко розносимо. одинадцять. Опа, у нас вже чотирнадцять, а у них лише одна. Ну окей, це просто жесть. Забираю я Динамайка, і ми майже перемогли. У нас вже п'ятнадцять зірок. Ой, не зірок, а медуз. Давайте я зараз заберу Барлі. Так, мінус Барлі. Ну, ульта і тички це просто імба. Ну, скін, по-моєму, коштує сто сорок дев'ять гемів. Так, давайте забираю Динамайка і все, це easy перемога. Коротше, давайте забираю Поку, кидаю зараз дізлайк і все, easy перемога. Ну, кстати, давайте зіграємо ще одну каточку. Так, зв'язний игрок, і ми виповнили квест. Давайте, кстати, ще зіграємо одну катку, щоб отримати п'ятсот кредитів, щоб приблизитись вже до нашого бравлера Мо. Ну окей, давайте let's go.
І ось такі проти мене тіпочки попались, Мо, Барлі, Макс. Ну, по-моєму, взагалі, пік таке собі, ну окей, попробуємо зараз їх рознести. Так, зі мною Макс Поко, кстати, скін на Поко топовий. Так, забрав Макс. Так, тут Мо трошки піджимає, ми вже вбили Барлі. Так, я зараз тут піднакуплю. У нас вже є дві медузи. Окей, давай тоді я зараз. Блін, не так ультанув, ну окей, тепер так во, і все, я забираю. О, так, забрав Мо і швидко втік. Тому що у мене вже є п'ять медуз. Окей, давайте зараз їх заберу. Так, отак. Тому що якби я підібрав, то в мене відсчот би заново почався зарахування медуз. Тому ось так, так, блін, мене вбили, на жаль. Ну окей, мої тімейти там непогано справляються, зараз ще я там допоможу, і тоді це буде просто роз... Е- рознищення їх, ну окей. Так, давайте я залетів, вбиваю Барлі, вбиваю Макс, просто, і тепер е, лишилось лише Мо вбити. Так, ми знищили просто цілу команду. Окей, ну в мене тімейти, в принципі, норм. Так, е, у нас вже чотирнадцять, навіть більше. Так, давайте зараз забираю Макс, забираю Мо, ще зараз заберу Барлі, подивіться, бам. Все, ми перемогли по факту. Так, все, лише щоб зарахувалось, давайте крутимося, крутимося, все, плачемо, коротше, кидаємо такий смайл. Ну окей, все. Це перемога, давайте ще може кіл зробимо. А ні, я не встиг. Ну окей, получається, ми виграли. Ну що, ми тут вже забрали. Кстати, давайте заберемо п'ятсот кредитів. Набрали Рамо. Так, забираємо і все. У нас, виходить, вже є ще плюс п'ятсот кредитів на Мо. Кстати, я попробую Мо апнути на двадцять п'ятий, про це зніму обов'язково відео. Так, блін, акцій ніяких зараз нових нема. Ну окей. Ну, я вирішив, коротше, зайти в катку за Емс, протестити новий, коротше, рівень е, бульбашок, ну окей. Коротше, заходимо, проти нас Мортіс, Дерил і, по-моєму, Джекі. Ну, з нами Дерил, Джекі і я, звісно ж, Емс. Так, поки що, опа, опа, і, блін, нас вбили. Ну окей. Так, зараз швидко відспав... заспавнюсь і підемо їх втиснути. Ну, блін, ми поки що щось програємо. Щось ці бульбашки якісь погані, не знаю. Вообще, бульбашки, по-моєму, сама найгірша ця е, крапсова штука. Так, нас забирає, по ідеї, зараз, так, нас забирає дерево. Ну, ми, походу, злили цю катку. Ну, блін, насправді, бульбашки повна фігня, ну подивіться, ну що це? Ну, це повне говно, вообще. Ну, може, попробуємо зараз відкамбекатися, нас поки що щось, е, щось трошки виходить, а ні, на, мене зараз забирає Мортіс, так. Ну, це сто процентів злита катка, ну окей, ми не сумуємо, тому що нам мільйони кубків не злиють. Так, давайте я, може, попробуємо відкамбекатися. А ні, тут вже все, тут Мортіс вже тут. І, блін. Так, вже у них сімнадцять медуз, це, походу, справді злита катка, просто в ноль. В ноль нас зливають.
Ну, звісно ж, у нас ще три медузи, а в них цілих двадцять. Ну окей, зали нам два кубки. Ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Форест. Всім пока-пока.